Нові тролейбуси будуть, а ось чи вистачить водіїв, наразі під питанням. Проблема з кадрами у тролейбусному управлінні стара як світ. І хоча новому керівництву у нинішніх умовах вдалося збільшити випуск на маршрути щонайменше на десять машин, та подальший розвиток без збільшення штату просто неможливий. А загалом не вистачає шістдесят водіїв, а ті, що є, вимушені працювати понаднормово. Незважаючи на скрутну ситуацію, позитивні зрушення все ж є. Вперше за більше ніж півтора роки набрали групу з навчання водіїв. Всього десять учнів. Та, за словами Григорія Падалки, інструкція зі стажем роботи у чотирнадцять років, їх все одно замало.
Я не знаю, насколько остро, но знаю, что все время не хватает водителей. И проблема очень, так сказать, актуальная для города. Работа очень ответственная, из-за того и получаются такие вопросы. Ну, надо обучать, надо расширять. Это благодаря вот новому директору там обновляется и парк, и мэр наш тоже дороги строит, так что надо развивать и убирать маршрутки.
Програма навчання триває півроку. Спочатку теоретичні завдання в навчальному комбінаті, а згодом і практика за кермом. Пильні чернігівці вже встигли помітити у місті навчальний тролейбус. У ньому немає перегородки кабіни, а поряд з водієм-учнем сидить інструктор. За програмою кожен учень має від'їздити на навчальному тролейбусі вісімдесят годин, вивчити машину та всі особливості керування, а далі двісті двадцять п'ять годин на маршруті з пасажирами. Майбутній водій тролейбусу пан Геннадій каже, планував прийти на роботу у Ч Т У давно, тим паче з досвідом кермування легковика опанувати тролейбус простіше простого.
Мысль прийти сюда давненько возникла. Единственное, что в позапрошлом году в группу я опоздал. Вот, в прошлом году группу почему-то порубали, зарезали. Вот. Ну, в этом году вот собрались. У меня была категория «Б». То есть за ненадобностью как-то другие не делал. Вот, поэтому только категория «Б». Ну, общие, скажем так, общие навыки есть, поэтому вождение троллейбуса сама по себе проблем не представляет. Единственное, что, конечно, массовые габаритные характеристики другие. Это все дело привычки. Это все дело привычки, не более. Потому что самодельщики делают машину вообще с одной педалью. Причем обычную легковую машину. И ничего страшного.
Окрім новачків, у Ч Т У хочуть повернути до рідного міста хоча б частину тих водіїв, які свого часу в пошуках кращого життя переїхали до Києва. Прецеденти вже є. Чернігівець Володимир Круголь, попри молодий вік, відпрацював на столичному тролейбусі чотири роки та вирішив повернутися додому.
Не сразу я, конечно, сел на, там, на хороший троллейбус, но со временем э, участвовал в, в конкурсах э, ну, профессионального мастерства. Вот. И так я пересел на новый троллейбус. В Киеве решили так пойти. Условий, условий европейских не предоставляют, но зато требования европейские. Вот.
После чего, так сказать, в коллективе много началось нюансов по этому поводу, и люди, ну, начали увольняться, просто разъезжаться по домам.
У світлі цього чернігівські тролейбусники мають сподівання, що після збільшення заробітної плати та оновлення парку наші водії почнуть повертатися до міста. Загалом за пару останніх років електротранспортні підприємства в містах України показують позитивну динаміку. Наприклад, цьогоріч глобально оновлює рухомий склад Одеса. Там взяли кредит Європейського банку реконструкції та розвитку і купили за рік більше сорока тролейбусів.